Вітаю на каналі Грай-Торба, з вами Ілля, і сьогодні я розповім вам про турнір з Warhammer 40 000 Отаман, який пройшов в клубі Київ Легасі 17 березня 2024 року. Формат турніру 2000 пойнтів. 14 гравців зіграли 3 тури. Дякую Владу за організацію, а гурту Отаман за чудові подарунки. Посилання на сторінку організаторів та спонсорів будуть в описі під відео. Розстановка на всі три тури була Sweeping Engagement. Родзинкою турніру були правила місії. Замість консервативного Chilling Reign на кожен раунд було визначено окреме правило. Я пішов на турнір з ростером, яким нещодавно переміг гвардію Крігу. Варлордом в армії був найбільший орк Маг Урук Гаскул Трака. Він з двома меганобами їхав в бій на вагоні. Поряд мчали вперед два траки з нобами, варбосом та бурнабойзами в кожному. Ще один трак віз Зодрака з п'ятьма меганобами. Також були 6 сквікхокбойзів з нобом, 2 по 3 байки, 2 по 5 штормбойзів та 10 гретчинів. На перший тур місія була Take and Hold. Правило місії Scrambler Fields. Я грав з тиранидами Влада. Обидві армії виставилися на передній лінії. Обидва гравця обрали динамічні другорядні об'єктиви. Перший хід випав мені. Орки побачили можливість одразу зачепитись за опонента і оголосили «Вах!». Гаскул з меганобами на власному прикладі показав, як треба воювати, і вбив двох корнифексів. Сквікбойзи побігли до іншого великого монстра і зав'язали його. Інші підрозділи висунулися на точки і виконали Secure No Man's Land. Capture Enemy Outpost я скинув. Тираніди у відповідь обліпили фланги купою горгулій і виконали Extended Battle Lines. На другий хід тираниди заявили тінь у варпі, і багато моїх підрозділів провалили Battleshock. Бурнабойзи та байкери випалювали гаргулій на точках. Вагон зайняв центр. Ноби вбили старого одноокого і виконали Bring It Down та Assassination. Генокради набігли на орків з усіх боків. Міна виконала Deploy Homer в деплої. Гаскул відбивався від орд жуків. На третій хід з резерву вийшли штормбойзи і зробили Deploy Teleport Homer в деплої ворога. Сквікбойзи добили жука в центрі. Плазмажуки розстрілювали траки орків і виконали Bring It Down. Тираніди відбили праву та центральну точки. На четвертий хід ноби побігли до центру поля і відбили Tempting Target. Трак та штормбойзи зробили Behind Enemy Lines. Тираніди змогли захистити свою базу та зробили cleanse на центральній та правій точці. На останній хід трак зробив cleanse на лівій точці. Міни виконали Investigate у всіх кутах, а жук наскочив і з'їв трак, чим виконав No Prisoners. Загалом рахунок гри був 78-93 на користь тиранідів. Орки гарно почали, але після ваху тримати удар їм було важко.
Інші ігри першого туру пройшли так. Ельдари вичавили важку перемогу над сірими лицарями з рахунком 74-70. Ельдари здобули перемогу над некронами з рахунком 87-75. Адептус Механікус перемогли сірих лицарів з рахунком 95-84. Хаос Марини змогли спинити нестримних Дарк Ельдар з рахунком 98-50. Демони зжерли тиранідів з рахунком 100-65. Скарги Вотанів перемогли імперські істини з рахунком 83-56.
Всім привіт, мене звати Саша, я граю за Dark Eldar. У нас пройшов перший раунд турніру, я грав проти ХСМів, я програв партію. Партія була для мене складна. Ну, з одного боку, я дуже багато робив помилок, тому що я ділив фланги і все таке. І мені трошки не хотіло і з лівого флангу, і з правого. Якщо б я пішов тільки на один, було б трошки краще. В цьому проблема Dark Eldar, тому що якщо ти трошки не доб'єш, тебе дуже легко вбити у відповідь, тому що всі тонкі, слабі сейви, слаба тафна. Тому або пан, або пропав. Тобто треба грати так, щоб вбивати все, а я якось не зміг. Я сподіваюся, в наступних іграх трошки змінити свою стратегію, і в мене все вийде.
На другий раунд місія була Purge the Foe. Правило місії Vox Statics. Грати мені випало з некронами Єгора. Ми обидва грали тактичні місії. Перший хід випав мені. Я заховав всю техніку, крім трака в центрі, з якого вийшли бурнабойзи і забезпечили Tempting Target та Extended Battle Lines. Некрони в свій хід побігли вперед і розстріляли два трака, виконуючи Bring It Down і No Prisoners. На другий хід орки оголосили «Ва!» І Гаскул з Варбосом почарджив Ктана ліворуч. Але бій пішов не на їх користь. В центрі бурнабойзи виконали cleanse. Сквігбойзи перемололи п'ятьох дестроєрів та вбили техномансера у дуелі, чим виконали No Prisoners. Про дуель, до речі, мені підказав сам Єгор. Сам я, мабуть, не допетрав би. Підлі скараби телепортувались на базу орків і виконали Signal та Behind Enemy Lines. Ктани на обох флангах зав'язали орків. На третій хід вагон в'їхав в центр і виконав Storm Hostile Objective. Ноб Сквікбойзів виграв другу дуель з техномансером і виконав Overwhelming Force. Некрони, в свою чергу, виконали Engage on All Front завдяки своїй телепортації та Cleanse. Павуки напали на гречерів. Макарі провалив перший 2 плюс інвуль, який на нього попав, і Ктан добив Гаскула. На четвертий хід залишки орків билися з Ктаном на лівій точці і виконали Secure No Man's Land. На свій хід некрони добили останніх орків і виконали всі завдання, які їм випали. Фінальний рахунок був 58-98 на користь некронів. Від ктанів я такої живучості не очікував.
Інші ігри в цьому турі пройшли так. Десантники Хаосу закріпили за собою матеріальний світ і перемогли демонів з рахунком 137. Тираніди перегризли залізо і перемогли адмехів з рахунком 94-35. Ельдари обігнали вотанів з рахунком 93-61. Дарк-ельдари провалили рейд на тиранідів з рахунком 75-98. Сірі лицарі пробились крізь масу імперської гвардії з рахунком 100-66. Ельдари перемогли ще одних сірих лицарів з рахунком 88-83.
Привіт, я Влад Данте, я вже давно граю в Warhammer. Граю в основному за Хаос. На цьому турнірі граю за HSM, Chaos Space Marine. Вони непогано і стріляють, і б'ються в рукопашну, відносно швидкі, просять допомоги у богів, боги б'ють їх за це по голові. От, але в цілому мені подобається творчість в створенні ростерів, в самій грі. Це певна уважність, тому що, звісно, тут без цього ніяк. От. Ну і соціальні навички, багато нових знайомств, багато комунікації, спілкування, тобто це все дуже добре.
На третій раунд місія була Vital Ground. Правило місії Targets of Opportunity. Грав я з сірими лицарями Володимира. Ми вже грали в минулому турнірі, але виявилося, що сірим все ще є чим мене здивувати. В цьому раунді не було точки в центрі. Перший хід випав оркам. Сквікбойзи на лівому фланзі побачили блискучого дреднайта і заволали «Ва!» І понеслись на нього. Але той раптом розчинився у повітрі. Орки все ж змогли вбити неофітів та декількох термінаторів і виконали No Prisoners. Байкери в центрі зробили Deploy Teleport Homer. На свій хід дреднайти надбігли на праву точку і виконали Extended Battle Lines. Один з них зробив Investigate Signal в куті, ще один підрозділ обшукав кут в деплої сірих. Також сірі виконали Engage на 3 чверті. На другий хід орки хотіли добити термінаторів, але ті також зникли. Байкери зробили Cleanse та забезпечили Extended Battle Lines. Гаскул поїхав на базу сірих. Лицарі на другий хід вбили трак, виконуючи Bring It Down, та телепортували пургаторів в центр для виконання Area Denial. На третій хід вагон влетів на базу сірих і виконав Storm Hostile Objective. Гаскул вийшов для виконання Behind Enemy Lines. Байкери забезпечили Secure No Man's Land на лівій точці. Сквікбойзи напали на пургаторів і не добили одного. Зодрак з меганобами здобули одного дреднайта на трофеї.
В свою чергу сірі лицарі накинулись на базу орків, розстріляли всіх греченів і виконали місію Cleanse, Storm Hostile Objective та Capture Enemy Outpost. На четвертий хід байкери й далі тягнули гру, виконуючи Investigate Signal. Сквіги в центрі забезпечили Area Denial. Паладіни та термінатори телепортувались на ліву точку і виконали Tempting Target. Дреднайти розстріляли Ноба на сквігу, виконавши Assassinate та No Prisoners. На останній хід вагон та два підрозділи штормбойзів зайняли три чверті для місії Engage on All Fronts. Для лицарів місії Behind Enemy Lines та Secure No Man's Land були виконані автоматично. Дреднайти та паладіни обстрілювали вагон з Гаскулом. В фінальному ривку Драйго пом'яв кабіну вагона в рукопашну, виконуючи Overwhelming Force. Фінальний рахунок вийшов 76-91 на користь сірих лицарів. Орки не встигали реагувати на неймовірну маневреність демоноборців.
Мене звати Григорій, я граю в Warhammer 40 тисяч трохи більше 5 років. Моя основна фракція і єдина фракція — це Ельдари Крафтволди. Ігри пройшли цікаво, тобто особливо перша була прям взагалі надзвичайно цікава. Я спочатку думав, що там мені просто гайки. Але потім якось вирівнявся. Ну, тобто я виграв перші дві, третю програв, була ельдарська громадянська війна. І, ну, як традиційно програв перший хід, і на таких доволі сильно відкритих столах проти іншого Ельдара супершвидкого на другому ході було вкрай важко грати. Сильна фракція Ельдарів, ну, мені вона подобається в першу чергу за рахунок того, що вона фактично вміє майже усе. Тобто, ну, єдине, чого ця фракція не вміє, це тримати удар. А так мені подобається, що вони швидкі, вони можуть грати фактично в усі фази, що постріляти, що побитися в мілі. Тут цікаво, це багатоаспектне хобі, мені подобається фарбувати. Я, м'яко кажучи, не професійний художник, але в цілому там з кожним роком стаю трошки краще і краще. Тобто аспект фарбування, аспект збирання, тобто колекціонування армії і плюс ігри, вони надзвичайно цікаві, вони надзвичайно складні, багатошарові.
Решта боїв фінального раунду пройшли так. Орди тиранідів виснажили хаоситів та перемогли з рахунком 51-39. Громадянська війна між ельдарами закінчилась перемогою Ельдар з рахунком 95-34. У некронів з сірими вийшла патова ситуація з рахунком 60-60. Тираніди прогризли машини вотанів та здобули перемогу з рахунком 81-53. Адептус Механікус розстріляли демонів з рахунком 85-44.
Друкарі захопили достатньо полонених гвардійців для перемоги з рахунком 88-58. Фінальна таблиця турніру виглядала так. На третьому місці Петренко Андрій з тиранідами. На другому місці Павло Влад з тиранідами. На першому місці Кристюк Влад з ельдарами. Місце перспективного гравця посів Велимір з імперською гвардією.
Привіт, друзі! Сьогодні відбувся турнір під назвою «Отаман» у клубі Kyiv Legacy. Турнір був з підтримкою української рок-групи «Отаман». Посилання на неї буде у описі. Слухайте, чудова музика, українська, тому треба підтримувати однозначно. Він так само додав усім призи невеличкі. І два приза за перше і за останнє місце. Гроші, зібрані з цього турніру, підуть на бус до Дніпропетровської ТРО. Тож, що можу сказати? На турнірі все було чудово. Були мінімальні зауваження, які в майбутньому я виправлю на наступних турнірах. Наприклад, не вигравати свій турнір. Так вийшло випадково. Виграв свій турнір, не робіть так, бо потім будете червоніти. І все, що можу сказати, що приходьте на турніри і донатьте на ЗСУ. Дякую.
Я зайняв 12 місце, проте на цьому турнірі почувався впевненіше, ніж на минулих. Ачівкою для мене було дограти всі ігри до кінця у відведений час, але я зрозумів, що стрільби мені в ростері катастрофічно не вистачає. Дякую всім опонентам та організаторам за чудовий турнір. Окрема подяка гурту «Отаман» за підтримку нашого хобі. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, які аспекти цього хобі приваблюють вас. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.